Привіт, мої малі балакунчики! Сьогодні я пропоную вам пограти в цікаву гру. До нас в гості наглянула дівчинка Соня. Найбільше Соня любить спати та бачити чудові сни. Давайте ми з вами сьогодні спробуємо дізнатись, а що ж наснилося Соні. Отже, пропоную вам наступне завдання. Ми з вами будемо бачити картинку та казати "Соні наснилося" і називати те, що їй наснилося. Не забуваємо правильно та красиво вимовляти всі звуки С, які нам зустрінуться. Соні наснилося сонечко. Соні наснилася сова. Соні наснилася сумка. Соні наснилася ковбаса. Соні наснилася оса. Соні наснилося колесо. Соні наснився посуд. Ви молодці! Чудово впорались із цим завданням також. Бувайте, до нових зустрічей!